Не секрет, що у ХХ столітті православна церква зазнала найбільше гонінь, ніж за всю історію свого існування. Руйнували храми, палили церкви, переслідували священників, робили все, аби нав'язати українцям комуністичну ідеологію. Яскравий приклад тому – Здолбунівський Свято-Успенський монастир. Історія однієї обителі, що віддзеркалює минуле цілої епохи. Так історично склалося, що католики вершили політикою, а не навпаки. Багато століть тому слово папи вирішувало долю країн та великої частини європейського континенту. Православна церква була швидше інструментом впливу у руках державних керманичів. Ця традиція успішно перебралася у ХХ століття. Радянська влада, оголосивши та програвши війну релігії у 20-х роках, приймає рішення про тимчасове перемир'я, щоб потім завдати нищівного удару у другій половині атеїстичного століття. Партійці нав'язували нову віру у світле майбутнє з власними ідеологічними засадами.
Початок ХХ століття для Здолбунова характеризувався тим, що бурхливо розвивалася економіка. Залізниця, яка в 1873 році взагалі дала поштовх для розвитку Здолбунова, потім цементне виробництво, яке вже на кінець 19-го, початок ХХ століття тільки нарощувало свої темпи. Це акціонерне товариство «Волинь» з колосальним уже бюджетом, підприємство «Цементний завод», старий цементний завод Здолбунова. Ну і відповідно зростала кількість самих мешканців Здолбунова.
Тому на початку ХХ століття Здолбунів із невеликого населеного пункту перетворився на осередок економічного життя в регіоні. Згідно проведеного перепису у 1911 році, тут проживало біля 8 тисяч чоловік, з них половина вважали себе православними.
Перший храм, який з'явився в Здолбунові, такий великий потужний храм, це на честь Святої Катерини, збудований в 1894-96 роках. І наступний храм, який з'явився в Здолбунові в 908 році, це вже був храм в готичному стилі римо-католицький. Він потім був перебудований в 30-х роках. Ну а третій храм, відповідно, це був Успіння Пресвятої Богородиці. Була ще синагога, але поки що не вдалося з'ясувати, коли вона з'явилася як така. Але я думаю, якраз на початок ХХ століття в Здолбунові було дві синагоги, і про це є теж чіткі відомості.
У 1913 році у Здолбунові заснували Свято-Успенський чоловічий монастир, що відносився до подвір'я Почаївської лаври Житомирсько-Волинської єпархії. До Почаєва тричі на рік відбувався паломницький хід священників, монахів та прихожан на Великдень, Трійцю та храмове свято. У ці дні місто перетворювалося на меку православних вірян. Найголовнішою прикрасою обителі стала дерев'яна церква. Припускають, що її перевезли із села Волосковці Острозького району, хоча документальних підтверджень немає. Через 50 років вона принесе певні проблеми для борців із культовими спорудами.
Храм був перевезений з Дубенського повіту Волинської губернії. На жаль, ми не знайшли відомості, де він був привезений, але те, що він був уже в 1913 році влаштований, ми знайшли свідчення цьому. З самого початку монастирське служіння для громади міста Здолбунова було зразу відчутним, тому що зразу сюди потягнулися прочани, сюди йшли паломники, ті, хто йшов до Дерманського монастиря, хто йшов до Почаєва. Всі тут могли знайти прихисток, могли, так би мовити, відпочити і продовжити своє паломничество.
Територія забудови церкви сягала 1 гектара. Для переліку приміщень монастиря входили дві дерев'яні церкви – холодна і тепла. У холодній здійснювали богослужіння у неділю та великі свята. Тепла частково відігравала роль готелю для паломників.
Храм Успіння Божої Матері був холодним храмом. Тобто служіння тут відбувалося тільки літом, ось, ну і в весняний період. А на зиму прихожани монастиря приходили в зимовий храм, який знаходиться тут в тому ж корпусі монастирському, на території цього монастиря. І храм цей був на честь святителя Миколая Мирлікійського. І зимою там прихожани молилися.
20-30 роки минулого століття були, напевне, найуспішнішим періодом у житті Здолбунівської обителі. Незважаючи на деяку експансію польської держави щодо українців та православних, а також строкатість місцевого населення, монастир залишався центром релігійного життя міста.
На нашій вулиці було так: і чехи, і поляки, і росіяни, німці. Всі ми жили мирно, ніхто ні з ким, ніяких конфліктів не було. Ходили до нас, оці на скрипки грала, тут така була наша подружка.
Бася, потім їх німці побили. Були поляки, що прийде до нас на ніч та дівчинка прибіжить, у нас ночує. А то бувало, мій братик, щось йому прийдеться там, заграється, і там у них ночує. Не було вражди такої у нас, за Польщі у нас такого не було. Жили мирно.
У житті української громади церква завжди була консолідуючим фактором, особливо у першій половині ХХ століття. Тут раділи та сумували, обговорювали останні новини та пліткували. Навколо православних церков кристалізувалася національна ідентичність українців.
Босоніж ще ми бігали, така була церква прекрасна у нас тут. Ми так її любили. Мої батьки дуже були побожні, завжди ходили і нас водили з собою. І я не знаю, ну дуже дітей тоді багато було, і ходили всі до церкви. Цей колокол цілий день на Пасху, на перший день Пасхи, після того, як посвятили, цілий день колокола. Дзвонили, то й ми лазили туди на дзвіницю, помагали їм дзвонити.
З приходом радянської влади у 1939 році православна громада Здолбунова зазнала певних утисків та гонінь, навіть незважаючи на те, що політика стосовно релігійного питання на новоприєднаних територіях була ліберальнішою, аніж на інших землях Української РСР. Найгірше для громади Свято-Успенського монастиря чекало попереду, у перші післявоєнні десятиліття.
Намісники монастиря, які тут були, дуже швидко змінювалися. Тобто, коли ми досліджували це питання стосовно намісників, хто тут служив, то могли знайти таку певну закономірність, що одного року, більше одного року, тут намісники не залишалися. Тобто все робилося для того, аби зменшити вплив монастиря і духовенства на думку і життя самих прихожан.
Наступ на православ'я посилився у 50-х роках. Церковні громади обкладали непомірними податками та платежами, у священників відбирали майно. Подекуди навіть пропонували відмовитися від церкви та створити комсомольську організацію.
Почали забирати приміщення, забрали приміщення зимової церкви, тому що Мотивували це тим, що в місті Здолбунів не було клубу, так, розваг для молоді, чи клубу піонерів, де б могли б майбутні комсомольці, піонери, так би мовити, приймати свою участь в комсомольських справах.
Прихожани храму розцінили такі дії як загрозу його існуванню взагалі. Тому прийняли рішення звернутися із письмовою заявою до найвищих партійних посадовців. Майже всі, хто підписався, пізніше мали проблеми з владою.
Коли у 1950 році вже йшлося про те, щоб позбавити священника Свято-Успенського храму його приміщення, будинок забрати, то перша скарга на ім'я Сталіна датована 50-м роком. Коли, не побоявшись тих репресій, то всього громада здолбунівців написала. В 60-му році якраз була написана друга скарга вже на ім'я Хрущова, тому що все йшло до його нищення. Монахи були відселені до Почаївської лаври, були викопані навіть хрести надмогильні, там, де були поховання поруч храма.
У 1963 році зруйнували Свято-Успенський храм та ліквідували монастир. Мотивація проста та знайома для більшості подібних випадків – аварійний стан приміщення. Крім того, поруч знаходився новозбудований будинок культури, що викликало певний дисонанс в очах партійців. Причини для руйнації знаходилися завжди. Десь прагнули розширити вулицю, а десь споруда, на думку радянських зодчих, не вписувалася в архітектурний ансамбль. У Здолбунові, як пізніше з'ясувалося, біля будинку культури не вистачало алеї трудової слави. Згодом її спорудили на місці монастиря.
В 1963 році я вже навчався в 10 класі, і в березні місяці ми нічого не знали, але, знаєте, як цікаві, побачили, що збирається народ, з'їжджається техніка, багато міліції. От, нас з класів вивели, перевели на другу сторону, щоб ми це не бачили. От, але ж ми цікаві, ми вилізли на дах і спостерігали. І почали руйнувати цей храм.
Здолбунівські партійці планували зруйнувати церкву швидко та без зайвого розголосу. Як не дивно, але дерев'яну споруду скорити було складно.
Зацепили за башту троси, два рази рвався трос. Вони не могли зразу, з першого разу звалити цей купол. Ікони виносили. Виносила ікону Спускну ікону Божої Матері виносила така, вона тоді була третім секретаром райкому комсомолу, Сліпко Галина. От, вона сестра з нами вчилася. І вона виносила, танцюючи цю ікону, ми це бачили. І, коротше, що невдовзі її паралізувало, батьки від неї відмовилися.
Цей унікальний кадр – один з трьох, зроблених з приміщення, що знаходилося поруч Свято-Успенської церкви. Фотографа примусили засвітити плівку, однак про існування іншої працівники КДБ не знали.
Не могли ніяк вони її зрушити. Така, а вони казали, що це аварійна церква. Аварійна церква, ми мусимо її розкидати, бо вона опасна для людей, можуть люди пострадати. І за того, мов, ми мусимо її звідси. Я кажу, при Сталіну її не зачіпали, а при Хрущову оце таке.
Від 2003 року на території Здолбунівського монастиря споруджують Свято-Петропавлівську церкву. Будівництво, що запланували закінчити майже 10 років тому, триває донині. Незважаючи на щирі пожертви вірян та меценатів, нині важко сказати, коли у його стінах відбудуться перші літургії.